Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги розпаковка лоту з аукціону Віоліті. На аукціоні Віоліті даний лот стартував від одної гривні. Я поставив там до двохсот гривень і, в принципі, даний лот виграв. Зараз з вами подивимося, що ж я тут цікаво виграв. Продавець запакував дуже все добре. Зараз быстренько з вами подивимося, що ж я тут придбав. Придбав ось такі ось павербанк. В принципі, тут всі у нас павербанки. От, от бачите, працюючий. Є от такі от роз'єми. Ну, це потім перевіримо, чи працює, не перевіримо. Працює, ну, в принципі, там от без претензій. От, зараз подивимося, що там ще у нас є. Ось такий телефончик Fly. О, вмикається, працює. Ну, цей телефон зразу кажу. Угу. Бачите, простий стандартний телефончик. Так, що у нас ще тут є цікавого? Це щось таке. А, це, здається, годинник все отломаний механізм, як він там включається. Не знаю, мабуть, розряджений. Не, щось світиться вроді. Ну, не знаю, потім розберусь, подивлюся. Там вон щось світиться. Ладненько, то розберемося пізніше. Не будемо затягувати наше відео. Так, тут у нас щось таке. Давайте подивимося поки, що у нас. Ну, так, давайте коробочку заберемо. Так, це що у нас було в даному лоті. От і цей пакуночок. Ага, ще один такий павербанк. Це такий вже. Це, в принципі, нічого не показує. Він живий, я не знаю. От. Ось такий ось павербанк. В принципі, нічого у нас не показує. Живий чи не живий, не знаю. Так, це у нас ось таке. Цікавеньке. Зараз відкриємо, подивимось. В описі під відео буде посилання на даний лот на аукціоні Віоліті, можна буде перейти і знати точніше ціну, за скільки я його придбав.
А, смарт годинники. Так, смарт годинників, кстати, у мене дуже багато. Ну, лот куплявся, вам скажу сразу, за павербанків. Не за годинники. Є такі ось годинники. Робочі, на робочі буду перевіряти. У мене такий, кстати, був. Чи навіть десь є. <clears throat> Такий Mi Band. Ось такий у нас лот на аукціоні Віоліті був придбаний, стартуючи від одної гривні. За скільки точно придбав, переходьте в описі під відео за посиланням. І всім дякую за перегляд. Не забувайте поставити вподобайки. І до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім дякую, до побачення.